Планета кіно це щось. Усе серед зем'я знає історію війни персня. Але за 200 років до того. Пешники марка! Проти рогана! Була давніша історія. Устаньте! Ми пропонуємо зміцнити роган. Геро, донько гельма. Я вульф прошу твоєї руки. Вони поводяться, наче мене немає поруч. Я за тебе не піду. Тобі не потрібен ніякий союз. Ти хочеш престол. Ах, ти про процес старий. Він мертвий. Ти життям заплатиш за це. Хлопчик ніколи б не прагнув війни. Його давно немає. Огонь! Їх так багато. Я битимусь за короля. Що ти знаєш про війну? Я найшвидша вершниця. Людям потрібна надія. Їх врятує віра. Ти підкориш світ. Думаєш, я боюсь тебе. А би. Нащо no, мордору ці персні.